Зимно на дворі, зимно вдома. Жителі будинку п'ятдесят два на вулиці Пролетарській навіть у власних квартирах не знімають курток. Температура у помешканнях не дотягує до мінімально допустимої. Батареї ледь теплі. Комунальники і тепловики безсилі у боротьбі з холодом, тільки фіксують за низькі температури.
Чуть-чуть тепленькі. А знизу взагалі холодні.
Опалювальний сезон у квартирі Станіслава Миколайовича розпочався умовно. У батареях немає тепла. Удома чоловік замерзає навіть у зимовій куртці.
Стажу сімдесят вісім років.
Каже, грошей не оберешся на лікування.
Куди зараз? Тільки Позавчора приходила контролер, робила замір температури, було сімнадцять градусів. Дальше не підіймається. На ночь ще холоднее, потому что если я сейчас у зимней куртке ночью холодно, я приходится под одеялом спать у зимней одежде. Хіба це выход из положения? Мені вісімдесят сім, без двох, сімдесят вісім років, уже старость.
Чоловік нарікає, у котельні північного промвузла бракує газу, щоб усіх зігріти.
Дорожав, за санпенсія все дороге.
Там же заперечують, мовляв, жителі самі економлять і прикручують вентиль.
Там при нормативном расходе теплоносителя, который должен быть десять метров кубических в час, там идет шесть. Там прикручены задвижки самовольно. Не будет так вольготно, как мы себя раньше чувствовали, не будет уже такого. Норматив восемнадцать градусов. Вот мы будем к нему стремиться. И больше это называется пережгли газ.
У квартирі ж Станіслава Миколайовича температурна позначка буває і п'ятнадцять градусів. Рятуються від такого, як можуть.
Ноги йому то парю гарячою водою, а потім у постіль ложу гарячі бутилки з водою, щоб немножко хоч, хоч тепліша була постіль. А так холодина ужасна. Проснеться, нога чи рука вилізе, так ось холодний, як льод.
Не краща ситуація й у сусідів.
Так це ще не тут, ще й ось. І ось, бачите? Які. Все утепляємося. Ну, а що зробиш? Говорять, що там де ТЕЦ, там тепліше намного в, в этом районі. Аби хтось зробив там щось, переставив оттуда сюди, да допомогли, а то було б по ділу.
Над передачею частини будинків від котельні північного промвузла до центральної сумської ТЕЦ роздумують і в міській раді. Щоправда, поки ніякої конкретики.
Розглядаємо це питання, але відповіді на цю секунду немає у мене. Можливості є при певних, при виконанні певних робіт.
У теплоенерго підтверджують, мають достатньо ресурсу, щоб обігріти більше будинків. Утім, зараз не бачать потреби влаштовувати перепідключення.
Если такая потребность будет, то это должна быть инициатива прежде всего Северной котельной. Если будет необходимость помощи в какой-то степени, то да, есть определенный резерв, который мы можем помочь.
Поки ж у кабінетах роздумують про поділ сфер впливу, у квартирах на Пролетарській п'ятдесят два кутаються у зимовий одяг і з острахом чекають на прихід справжньої зими. Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко, Сергій Лазаренко. На часі новини.